У нас залишається не так багато часу на підготовку всієї інфраструктури до нового навчального року, але цей рік має бути підготовлений з точки зору тих новацій, які ми запроваджуємо вже другий рік поспіль. Мова йде про впровадження нової української школи і взагалі формування доступності освіти в країні. Я завжди підкреслюю, що все те, що стосується наших дітей, має отримати особливий пріоритет. Ми другий рік поспіль інвестуємо в сумі вже майже сім мільярдів гривень на нове обладнання, на все те, що стосується сьогодні підготовки і навчання в новій українській школі. І тому я би хотів сьогодні почути прогрес, як використовуються кошти державного бюджету, місцевих бюджетів на підготовку інфраструктури шкіл для впровадження нової української школи. Хочу нагадати, що в цьому році нова українська школа охопить один мільйон українських дітей. Один мільйон дітей, які мають отримати можливості навчатись абсолютно за новими методиками, в абсолютно новому середовищі.
Харківська область підтримує реформування галузі освіти, якими охоплені усі ланки – від дошкільного до професійно-технічної освіти. За останні п'ять років потрібно відзначити, що в Харківській області відкрито шістдесят шість нових дитячих садочків. Створено сто п'ятдесят вісім додаткових груп. А це майже сім з половиною тисяч нових місць для дітей, які стояли в черги, яких не було, яких не вистачало. І дійсно пріоритетом є повністю а, зробити так, щоб черг не було. Цього року, якщо дивитися по дошкільним навчальним закладам, то заплановано в цілому в області відкриття нових дитячих садочків, створення додаткових місць в дитсадках практично на тисячу п'ятсот, і думаю, що ми перебільшимо трохи цей показник. Також, якщо ми беремо підвищення рівня якості освіти, ми не забуваємо про капітальні ремонти сфери загальноосвітніх школ. Так, приділяється увага з усіх бюджетів, і тут можу сказати, що і місцеві органи самоврядування, і обласна влада, також з залученням державних коштів виділяє фінансування, і для цих цілей в області цьогоріч було виділено триста шістдесят шість мільйонів гривень. Це капітальні ремонти, це е, укріплення матеріально-технічної бази, але разом із тим потрібно не забувати, що якісні умови повинні бути ще із якісним е, навчанням. Тому підвищення кваліфікації вчителів, яке надає нам переваги, тому що розумні діти – це можливість дітей влаштуватися вже в дорослому житті. Стосовно професійно-технічної освіти, тут також Харківська область Постійно працює і вже в області створено дванадцять регіональних центрів професійної освіти, діє п'ять навчально-практичних центрів, в роботі знаходиться ще формування двох практичних центрів. Стосовно інклюзії, минулі майже три роки в Харківській області ведеться активна робота щодо створення належних умов для тих діток, які мають особливості і особливі потреби. Сьогодні в Харківській області створено вже двадцять дев'ять інклюзивно-ресурсних центрів, двадцять чотири ресурсні кімнати, двадцять п'ять медіатек. Це той план, який було поставлено і навіть перевиконано разом із громадськими діячами, разом із міжнародними організаціями, а також долучаючи можливості фінансування з усіх рівнів бюджетів, потрібно і в подальшому налаштовувати всі ці можливості для того, щоб рухатися далі і ефективно використовувати ті можливості, а також враховувати потреби, які є в Харківській області.